В одному бідному селі народився хлопчик. Якось йому наснилося безкрає просторе море. Але ані його батьки, ані решта людей, що жили в селі, не знали навіть назви безмежного простору води і не вірили, що таке може існувати. А тому дитина постійно зазнавала глузувань. Ставши юнаком, хлопчик все ж таки вирішив шукати свою мрію. Усі в селі вважали його навіженим дурнем, але він уперто вирішив йти вперед. Він йшов дорогою, поки не опинився на роздоріжжі. Вибравши один із шляхів, він незабаром опинився у селі, мешканці якого насолоджувалися спокоєм та достатком. Вони теж нічого не чули про те, що десь існує безмежний простір вод. Але запропонували юнакові залишитися в них і зажити тим самим безтурботним життям, що й вони. У цьому селі доводилося працювати менше, ніж у його рідному селі, а життя було набагато комфортніше і радісніше. Тому юнак там залишився на кілька років, але одного разу йому знову наснилося море. І він пішов з села. Повернувшись на роздоріжжя, він вибрав іншу дорогу і через деякий час опинився у великому місті. Там траплялись ті, хто знали, що десь є море, але ніхто не бачив особисто та й не збирався його шукати. Міське життя захопило юнака. Він подорослішав. Декілька років освоював нові ремесла, завів свою майстерню, одружився, у нього народилися діти. Він забув про свою мрію. Але коли вже підростали його онуки, йому раптом знову наснилося море. І він залишив місто. Повернувшись на роздоріжжя доріг, там він вибрав останню вузьку стежку, що привела його до підніжжя високої гори. Старий розумів, що, піднявшись на неї, він, можливо, зможе хоча б іздалеку побачити море. Дуже довго він повільно піднімався вгору крутою гірською стежкою. Його сили вже майже вичерпалися, коли він опинився на вершині. З висоти він побачив роздоріжжя доріг, село, де пройшла його юність, і місто, де він жив усі останні роки. Його погляд ковзав далі по горизонту, і він побачив безкрає море вдалині.
Старий відчув, що у нього паморочиться в голові. Але перш ніж зупинилося його серце, він зрозумів, що всі дороги від роздоріжжя вели до моря. Проте жодну із них він так і не пройшов до кінця.